Привіт! В попередньому відео я розказала вам про основні тенденції сезону Скорпіона.
І сьогодні ми поговоримо про сезон Скорпіона.
І там таке було дуже високоматеріальне щось, дуже таке езотеричне. А зараз хочу вам з простими словами, що робити в сезон Скорпіона в побуті, в житті, в нормальному середовищі, якщо ви не займаєтеся якимось своїм розвитком, якщо у вас все нормально і вам не треба нікуди лізти. Я, як завжди кажу, від добра добра не шукають. Якщо все добре, живіть і далі спокійно. Що робити в сезон Скорпіона? Мити, прибирати, чистити, драяти, залізати в найтемніші закутки квартири, дому, де ваша нога не ступала цілий рік. Драїти плитки, баняки, сковорідки, унітази, зливи. Все драєм, вичищаємо і приводимо в чистоту всі свої приміщення, де ви мешкаєте, де ви працюєте, а також і себе. Себе теж можна подраїти, почистити, сходити на чистки обличчя, сходити на масажі, на рефлексотерапію, голку вколювання. А теж, тому що Марс у нас тут теж в Скорпіоні ще, значить, товчеться. Масажі, спорт, заняття тілом, заняття інтимом. Якщо ви всього цього не хочете робити, то бодай почитайте детективи, якусь розчленьонку, подивіться кримінальний якийсь психологічний трилер, щось в цьому сенсі, і таким чином трошечки пропрацюєте енергію Скорпіона для того, щоб просто було легше, тому що непропрацьована енергія може переходити в більш такі складні прояви, про які я розповіла в попередньому відео. Не перемикайтесь, наступне відео буде про Ліліт в Скорпіоні і що робити далі. Хто за мною слідкує, знає, що в березні, там 23 березня я зробила пост. Зайдіть на мою сторінку в Інстаграм, подивіться, листаніть вниз, а хто зайде сьогодні, посилання є ще в сторіс.
Підписуйся на інсту, YouTube та телеграм-канали.